Перша локація чергування – дитячий майданчик за адресою Івана Мазепи, 2. Юлія мешкає у цьому дворі разом зі своєю донькою. Пам'ятає двір ще до змін.
Ну, раньше здесь был побитый асфальт, в общем, никакого покрытия не было. Все старенькое, занедбано было. На этой площадке всегда гуляет много детей. А теперь их еще станет больше, потому что у нас будет новая площадка уже есть.
Тут вже підготували основу для укладання гумового покриття та оновлюють обладнання.
Наразі ми готуємо основу під гумове покриття. Потім ще ми замінили вже на ігровому комплексі металеві елементи, ми їх ремонтували в заводських умовах. Також ми в заводських умовах ремонтуємо карусель і балансир.
Цього року планують відремонтувати понад 70 майданчиків. Список коригується в залежності від звернень громадян та стану аварійності.
Постійно надходять заявки на нові ремонти. Ми виїжджаємо, досліджуємо ці заявки, актуємо, ставимо в чергу, можливо, дофінансування в цьому році, і тоді ми зможемо продовжити цей список із 70 майданчиків на трошечки більше.
Наступною локацією стало укриття в будівлі мистецько-художнього коледжу культури. В укритті є два санвузли, запас води як питної, так і технічної, аптечка, стільці та вогнегасники.
З початку повномасштабного вторгнення, коли стало надзвичайно важливе питання захисту наших співробітників і учасників учбового процесу, ми швидко зробили все для того, щоб створити певне сховище, яке б могло захистити наш колектив від якихось певних моментів нападу, удару на дане приміщення. Було запрошено представників МНС, які обстежили наше приміщення, зроблений певний висновок, складений акт.
Черговий по місту Артем Нідєлько відзначив і певні недоліки роботи укриття, які потребують змін.
Це приміщення, воно не працює цілодобово. Ми зараз, коли перевіряємо той список, який є наявний по укриттям, бачимо, що є такі проблеми. Це проблема в тому, що у них немає чергового, немає штатних одиниць, які б могли відкривати у разі настання повітряної тривоги це приміщення цілодобово. У них там знаходиться багато матеріальних цінностей.
Відповідно до розпорядження міського голови Бориса Філатова, у Дніпрі всі укриття мають працювати цілодобово. Наостанок черговий відвідав екскурсію для учасників проєкту «Університет третього віку». Учасникам розказали про історію створення та розбудови міста, а також про визначних особистостей того часу.
Зараз така перша екскурсія на свіжому повітрі, яка відбувається у нас в цьому сезоні. Екскурсія по парку Шевченка, такому знаковому місці для Дніпра. І вже відбулося дві екскурсії в єврейський центр Менора.
І далі ми відпрацьовуємо із нашим туристичним інформаційним центром подальші екскурсії, які будуть відбуватися у цьому сезоні для слухачів університету третього віку.
Пані Марина вже була на екскурсіях від університету третього віку. Каже, що слідкує за афішами та одразу записується, якщо є можливість.
Я дуже цікавлюся історією міста, живу тут біля парку Шевченка і дуже хотіла узнати про його історію і цікаві речі, які тут є. Мені було дуже цікаво узнати про підземні ходи, які тут є. Ну, про Потьомкінський дворець я і так знаю, які рослини тут, що було цікаво тут до революції ще.
Загалом екскурсію відвідали понад 30 учасників університету третього віку. Найближчим часом для слухачів університету підготували й інші екскурсійні маршрути.
Наступний захід у нас очікується 9 червня. Записатися на нього можна за телефоном 067 602 6090, або безпосередньо зателефонувати, або месенджер написати нам до туристичного центру.
Університет третього віку нараховує понад 14 тисяч слухачів, більше тисячі з них внутрішньо переміщені особи. З початку 2023 року до університету долучилися приблизно 7 сотень учасників.